Вітаю! Мене звати Ревук Катерина Олегівна. Я вчитель англійської мови у комунальному закладу освіти середньозагальної освітньої школи No46. Мій педагогічний стаж 9 років. Я маю першу категорію. Я невтомно працюю над своєю педагогічною майстерністю. Активно поширюю власний досвід на освітніх порталах, таких як «Наурок», «Всім освіта» та «Всеосвіта». Також у соціальних мережах YouTube, TikTok, Telegram. Саме в 46-й школі я зростала як вчитель, отримувала підтримку колег та адміністрації. Я дуже творча особистість і з великим задоволенням організовую та проводжу різні тематичні заходи та свята. Де я беру своє натхнення? Все дуже просто. Моє натхнення – це мої учні, мої колеги та моє місто Дніпро. Ще з дитинства я мріяла стати вчителем, тому що для мене школа – це не лише знання, це весь світ. Я волонтерка, я патріот, я творча та креативна, я сучасний вчитель.